Хазяйка вже підготувалася <laughs> до прийому гостей. Ще рано поставила в духовку м'ясо, рибку пожарила такими медальйонами. Порізалась дуже гарно, навіть, ну, вона розморозилась повністю. І порізалась, ніде нічого не розпалось. Хороша рибка. Так, стіл готовий. Ще картопелька доварюється і гості вже тут під'їдуть. Норм. Норм. Ще булкенброди є підкласти. Це порібринка, це курятинка, рибка, салатики, скумбрія, нарізочка. Ну, що ще треба, зробила з крабових. І такий свіженький салат, коротше говоря. Ну і отай. <laughs> Антистрес. Не забула за саме головне. Ай, огірочки ж. Саме вони, знаєте, тільки отом. Так, саме тільки просоліли. Для собачку закрив, значить, гості приїхали, так?
Да.
<laughs> Це добре.
Вінтер так солодко храпе, я, дівчатка, вже відкрила нові патчі. Дорого багато, гляньте, як сяє все. Вже і накремилась, душ прийняла, коротше, все. Красавиця. Сережки змінила, каблучку змінила. Ну і під храп Вінтера хочу підняти в своєму блозі ще тему мови. Мови. Коли я виклала накануні свого дня народження відео Reels і наклала російську музику. Прямо під постом мені зробила підписниця зауваження. Я його видалила, звісно. Це моє свято, це моя любима пісня, улюблена, і я це зробила, як хотіла. Я видалила, я їй написала в особисті. Не знаю, прочитала вона, не прочитала, відписалась, не відписалась. Я хочу вам сказати, у моєму блозі тему мови більш не треба піднімати, чи мене там судить за це. У мене любимий мій сумський суржик. Але я стараюсь розмовляти на українській мові. Я люблю свою мову, я люблю свою країну, Україну, я люблю свою малу батьківщину, Сумщину, де розмовляють суржиком. Так от, у нас на Сумщині розмовляють суржиком, балакають. А деякі села, які межуються з кордоном наших сусідів, Розмовляють взагалі незрозумілою мовою. Вона не російська, вона, ну, ми на них весь час на ті села казали кацапські села. Я вже вам про це розповідала. Тому, будь ласка, особливо ті, які мені пишуть мої з малої батьківщини, з Тростянця, бо є такі, що пишуть, що моя донька часто ділиться російською музикою. Так от, ви краще, хоча я теж приписана, я член ОТГ. Краще підніміть тему, не замовчуйте. 15 мільярдів якось забагато для футбольної команди в період повномасштабного вторгнення і коли це Сумщина. От ви замічаєте російськомовну музику у моєму блозі, а тільки вдуматися в цифру 15 мільярдів, скільки б було допомоги хлопцям на Сумському напрямку, зокрема, так візьмемо. Так вам музика в моєму сторіс ріже ухо, бо ви Сумщини. А те, що 15 мільярдів йде на футбольну команду, ви це приймаєте. Це супер. Ну, ви нічого і зробити не можете. Ви тільки можете виприснути яд блогеру чи поруч з вами якійсь людині, яка взагалі до цього не причетна. Знаєте, крадуть. Довіри вже немає волонтерам. От нема, чесно, у мене нема. Краще допомагати одній людині, яку ти знаєш, кидати йому кожного місяця кошти, а він хай розпоряджається як хоче. І совість буде чиста, бо по-іншому вже віри немає нікому. На війні наживаються всі, хто тільки може. І знаєте, мені без разниці, заблокують мене за це, не заблокують мене за це. Люди якось всі стараються. Ті збирають підписи на героя, ті якісь там скидають гроші волонтерам, вона там щось, магію якусь робить, незрозуміло, що воно потрібне хлопцям чи не потрібне. Коротше, хто як може, той так і краде. А обвиняють тих, хто втік і за кордону допомагає більше, чим може. Ті, хто не перейшов на свята, на які нам сказали перейти, бо якщо ти не перейшов, ти ворог. Якщо ти не десь, не дай Бог, російська мова чи пісня, ти також ворог. Не дай Бог, колір буде. Дивилася блогера, в неї носки. Дивилася одного блогера, в неї носки були чи то Луї Вітон, чи то Кензо, якась така фірма, що там були присутні біла, червона і синя полоска. Ну, все, її зачмирили. Тоді мама одна розповідає, на дитині були Оці, як вони називаються, коротше, ну, взуття було теж, там були присутні дитячі, там такі яркі, розукрашені сині фарби, червоні і білі, там ще, можливо, якісь. І також підійшла людина і почала її обвиняти в тому, що її дитина взута в отакому. Ну, це вже доходить просто до маразма. До маразма. Я не знаю, не знаю. Ну, це ж неправильно. Ми не замічаємо ті речі, які потрібно замічати, а от оте своє зло виміщаємо на будь-кому. І це невірно. І здебільшого людей це, слава Богу, розуміють.